Всім доброго дня! Сьогодні субота, ми їдемо на дачі. Хочу вам показати, що я сьогодні придбала на базарі. Отакі троянди. Одна Хаймеджик, друга Алегрія. Це Хаймеджик, перед цим була Алегрія. Оце осока Мороу, всього за п'ятдесят гривень. Така гарненька осока. Це платікодон, білий і такий фіолетовий за сорок гривень. Це чотири такі луковички безвременник. Це все рівно як крокуси, вони тільки осінні. І ще імперата, отака гарна, дивіться, за сорок гривень. Цей весь набор в корзинці мені обійшовся всього в триста сорок гривень. Хаймеджик роза вісімдесят гривень, Алегрія роза вісімдесят гривень, цибулькові за п'ятдесят гривень чотири, платікодон сорок, осока Мороу п'ятдесят і імперата сорок, триста сорок гривень. Такі мої покупочки сьогодні. Всім гарного дня!